Друзі, всім привіт, це Cubic-Bike, і сьогодні у нас на обзорі ось такий Avanti Fat в трішечки іншій комплектації і трішки іншому кольорі. І зараз я вам про нього дуже багато чого розкажу. Коротенький обзор перед тим, як почати на ньому їхати, друзі, дивіться. Саме перше, що в велосипеді нас волнує, це рама. Рама у нас, звісно, що алюмінієва. Дивіться, який гарний колір. Просто такий сірий, глянцевий, дуже дорого, дуже багато виглядає. Тут у нас встановлений електромотор ФетБайк на сімсот п'ятдесят ват, X F п'ятнадцять F E T, як ви бачите. Також акумулятор на п'ятнадцять ампер, це у нас не самий великий, але зробили такий велосипед. Дивіться, як гарно все вміщається в цей трикутник. Тут у нас зразу бокс і акумулятор встановлені, тобто нічого тут ззаду, точніше знизу не заважає. Ще по велосипеду, значить, резина у нас K S T чотири нуль ФетБайк, два сто вісімдесятих ротора Tektro і також ручки у нас гідравлічні теж Tektro. Задній перемикач L T V і ось такий дисплей, друзі. Дисплей у нас йде з кнопочками вмикання і вимикання, тобто також на дисплеї показується додаткова інформація. Я вам покажу потім більш детально, зараз на, на сонці не видно. Рульова нека, алюмінієвий руль, сідушка, ось така, ось так вона виглядає. Ще додатково на цьому велосипеді у нас подвійний посилений обод, алюмінієвий теж. І, звичайна, трансмісія Shimano Tourney, спереду шатуни у нас Правіл. І в комплекті ось такі пластикові педальки. З приколів цього велосипеда, друзі, значить, у нас на ободі, помимо того, що він у нас подвійний, ще додаткове таке ребро жорсткості, воно йде вдоль, отак от вдоль всього ободу воно йде. Також переднє, переднє колесо у нас на гайках, але це зроблено для прочності, тому що ось тут йде длинна, тобто сто тридцять п'ять міліметрів, тому зробили трошки посилений такий варіант. Хочу сказати ще про вилку. Вилочка у нас іде пружина масляна, і тут є е, масляний демпфер. Його можна регулювати, тобто це не просто пружина, вона дійсно регулюється. Вилочка це R S T Guide, як ви можете спостерігати. Е, контролер тут встановлений двадцять шість ампер від нашої фірми Cubic-Bike. Він йде в комплекті з дисплеєм. Дисплеїв три види, можна вибрати будь-який, якщо вам треба.
Ну і все, друзі. По цьому велосипеду я все вам пояснив. І зараз покажу вам, як він катається. Трошечки поїздимо, покажу вам краєвиди і розкажу враження про цей велосипед. У нас вже був обзор на інший велосипед, але тут трохи інша комплектація, і це теж треба враховувати. Комусь, можливо, не треба саме потужний, можливо, комусь вистачить просто звичайного ось такого середнячка. Все, починаємо тест-драйв. Я вже покатався по піску, тепер у мене хрустить трансмісія. До речі, друзі, зараз е, покатаємося трошечки без е, електропривода. Цього ще не було, я вам покажу. Трошки зброшу швидкість. І понавалюємо на ньому просто так. Да, він важкуватий, і крутити педалі на ньому постійно буде важко, але якщо ви все-таки сіли десь по напівдорозі, ви можете спокійно доїхати. Ось дивіться, я зараз наберу розгон невеликий. Все. Він їде, він на накат у нього є. Тому що на моторі стоять промпідшипники. Так, друзі, завжди перевіряйте. Я вам зараз... Щас. Якщо у вас ось такий акумулятор, завжди перевіряйте, чи е, замкнули ви замок. У мене він зараз замкнутий, і обов'язково ключик треба вимикати, щоб акумулятор у вас ніхто не вкрав. Так, ще трошки я проїдуся на звичайному, на ногах. Як ви бачите, я спокійно розганяюся до двадцяти п'яти кілометрів. І це середня швидкість велосипедиста. Більше розганятися, це навіть, навіть швидкувато трохи. Все, на ньому можна спокійно кататися і без електро. І це зараз вам прямий доказ. Я просто їду без електропривода. Так, ми доїхали до ступеньок. Зараз ми з вами поїдемо, напевно, ось туди. Тут вже я буду їхати на електро. І що, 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 для безпеки, для того, щоб перемикач не бився об раму, я його на саму велику зірку закидаю. Все, починаємо розгон, поїхали. Я буду кататися трохи агресивно. І вам буде цікавіше дивитися. І мені. Надіюся, що я не впаду.
По піску, друзі, середня швидкість у мене тридцять п'ять кілометрів на годину. ФетБайк дуже д-, добре тримає дорогу по піску, це його основна прикольна фішка, тому що широкі колеса. Так. Ви можете подивитися, на які горки він залазить. Це просто ужас, друзі, реально. Ну, чесно скажу, різниці між тисяча двісті ватт і різницю між сімсот п'ятдесят ватт я на своїй вазі не відчуваю. У мене ж десь шістдесят кіло, тому для мене це не суттєво. Він мене тягне, що той, що той, приблизно однаково, але у тисяча двісті ватт розгон до п'ятдесяти кілометрів. А на сімсот п'ятдесят ватт розгон всього лиш до сорока кілометрів. Але розогня-, розігнатися до п'ятдесяти це ще, це, це ще треба постаратися. У-у-у-у. Нормально. Ще б знати, куди я виїжджаю, блядь. Ха-ха, дивіться, ребята. Це жесть. Це треба об'їжджати. Фух. Не знаю, куди мене виведе ця доріжка, але бачу, що тут дуже багато хто ходить і катається. Спеціально для вас, друзі, заїжджаю в таку сраку, щоб перевірити цей велосипед. А, акація. Взагалі без питань. Ви бачили самі. Цей велосипед тягне. Я, звісно, розумію, що якщо людина важить сотку, то йому треба буде допомагати педалями. Але я заїхав вообще так спокійно. Так. Мені цікаво, скільки ми потратили електроенергії. сорок дев'ять. Потратили ми ровно один вольт. один вольт — це я виїхав з магазину і доїхав сюди, прокатився, і от на, на даний момент сорок дев'ять вольт, було п'ятдесят. Якщо ви хочете економити, друзі, дивіться, я просто зараз, а, я навіть вам покажу, вмикається, так, Це зараз перша швидкість. Я затримую кнопку мінуса приблизно на десять секунд. Вмикається круїз-контроль. Я їду без ручки газу зараз десять кілометрів на годину. Я додаю швидкість, ставлю другу швидкість. І велосипед починає сам розганятися. Дивіться. Все, ставлю третю швидкість і спокійно собі їду. двадцять п'ять кілометрів на годину, третя швидкість. Ну, я собі поставлю тут швидше, я на велодорожці. Ось так, друзі. На наших велосипедах навіть є круїз-контроль. Е, вимикається він дуже просто, треба просто дьорнути ручку газу, і вона е, дасть, як то кажуть, імпульс. І всі налаштування у вас е, зіб'ються, скажімо так. Ну, тобто круїз вимкнеться. А якщо ви хочете економити ще, треба ставити пас-асистент, і він буде ще більше економити електроенергії. Ви будете крутити педалі, і за рахунок цього у вас буде економія приблизно тридцять відсотків від е, вашого пробігу. Туда едь! Туда едь! Ребята, вы представляете? На этом перекрестке нельзя поворачивать ни налево, ни направо. Можно ехать только прямо. Ну, как вы знаете, не... некоторым людям правила не писаны. Поэтому, ребята, будьте аккуратны. Я-то, конечно, его заметил. Но, знаете, мог бы и не заметить. Хотя вроде бы, вот смотрите, да, велодорожка. Все как бы по правилам. И он мне только что доказывал, что я не имею права здесь ехать, ведь я имею здесь право ехать. Тут специальный велопереход. Ну, то есть максимально аккуратными надо быть, ребята. И обязательно, обязательно имейте при себе экипировку. Это должен быть шлем. Вот я езжу сейчас без шлема, э, это очень плохо. Если вы катаетесь очень часто и на постоянной основе, обязательно покупайте шлем. И очень внимательно, дуже уважно слідкуйте за ситуацією на дорозі. Бачите, я не можу себе почувати спокійно навіть на велодоріжці. Постійно хтось лізе і так далі. Ну і, друзі, моя порада вам. Обов'язково екіпірування – це шолом, окуляри, по бажанню рукавички, як у мене.
Заднє світло, габарит і переднє світло теж, хоча б маячок, щоб вас було видно. Ну що, друзі, ось ми і приїхали, все. Дивіться, трошки забруднилася гума, попав пісочок на трансмісію, але це все діло треба обов'язково мити. Зараз ми цим будемо займатися. І вам я раджу також слідкувати за цим. З вами був Cubic-Bike. Слідкуйте за нами на Ютубі, в Тіктоці і в Інстаграмі. Будемо знімати ще більше таких обзорів на наші велосипеди. Всім гарного дня!